Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати одну з найулюбленіших моїх страв – бограч. А поки ви не переключилися, прошу вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. А ми починаємо. І так, скоро пробіжуся по інгредієнтах, які ми будемо сьогодні використовувати. Це перш за все м'ясо. Я взяв два види: свинину і телятину пів на пів, картопля, цибуля, часник, сало просте, перець, морква, зелень, паприка і сіль, перець за уподобанням. Так, ось цих інгредієнтів ми будемо сьогодні варити бограч. Ось розпалив я вже вогонь. Розігріється і будемо ставити нашу чугунну каструлю. Так, ось поставив я вже казан. Перед цим він розігрівся. І зараз буду кидати сало. Так, до сала я додаю також чотири зубчика часника. Все ми це перемішуємо, розтоплюємо сало. І пам'ятаємо, що бограч робимо тільки на салі. Олії соняшникової не додаємо. Хто любить, ще може після такого звичайного сала ще додати, підсмажити копчене сало або бекон. І так, чекаємо, поки наше сало добренько обсмажиться. Перемішуємо його, щоб тут ніц не пригоріло. І після цього ми будемо виймати часник і сало з казана. Так, сало з часником я вже вийняв і зараз буду додавати моркву і цибулю. Я разом все змішав. І тепер обжарюємо до золотистого кольору.
Після того, як трохи обжариться морква з цибулею, докладу я свинину і ще разом з овочами п'ять хвилин прожарю. Так, додаю я зараз свинину і добре перемішуємо. І через п'ять хвилин додамо ще телятину. Не забуваємо час від часу перемішувати, щоб цибуля з морквою не згоріла. Отже, бачимо, свинина поміняла колір. І через пару хвилин додамо ще телятину. Так, додав вже я яловичину. Гарно перемішуємо все це. Так, пройшло у нас хвилин десь п'ятнадцять і додаємо великій кількості паприки. Я орієнтовно десь п'ять ложок. Тільки будьте обережні, щоб паприка не попадала на стінки казана, тому що скоро пригорить. І дуже добре легенько перемішуємо, щоб паприка не пригоріла. І після цього додаємо води і будемо тушити приблизно годину часу. Накриваємо кришкою і лишаємо на вогні. Як я вже говорив, пройшла десь година часу. Кипить у нас водичка. Все тушиться. Ось такий у нас гарний колір получився. Я вже посолив водичку, додав перцю. І зараз додамо картопельки з паприкою. Картопельку я вже закинув туди. І додаємо паприки досить багато. І перемішуємо це все. Перемішуємо. І бачимо, який у нас наваристий получився бограч.
І лишаємо далі на вогні, накриваємо кришкою і потім додамо ще зелень. Так, друзі, бограч майже готовий. Думаю, ще хвилин двадцять покипить, щоб зварилась картопелька. І буде все готово. А за цей час я наріжу зелень. Додаємо зелені за смаком і також часнику. І майже забув. Разом з зелені я ще додаю трохи томатного соку. І тепер все це перемішуємо. І лишаємо, щоб бограч доварився, накриваємо кришечкою. І через п'ять хвилин будемо смакувати. Ну ось така красота в нас получилася. Виглядає дуже гарно, а пахне дуже смачно. Ось такий получився у нас бограч. Смачний, наваристий, з перчинкою. Дуже смачний суп, на мою думку. Так що також пробуйте, готуйте, пишіть в коментарях свої рецепти. Буде цікаво почитати. Всім до побачення і до нових зустрічей.